Всім привіт! Сьогодні я зробив ось таку от азбуку Морзе. Ось. Ось, я думаю, ви бачите, ось азбука Морзе. Е, е, Це ось така от простенька схема. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. одинадцять, дванадцять, дванадцять елементів. Ви можете зробити менше, ну я тут наставив батарейних блоків, це не обов'язково. Ось. Ем, здавалось би, просте відео, але відео не зовсім просте. Е, хотів з вами поділитися однією новиною. Е, ближчі чотири-п'ять днів я не зможу з вами знімати відео. Тому не ображайтесь, будь ласка. Якщо так станеться, що я не зможу, тому що завтра я вже не зможу знімати відео. Ей, якщо ви залайкаєте це відео, прямо от, нехай буде десять лайків, десять. Не сто десять, не тисячу. десять лайків, я вам розказую, що сталося. Я знімаю відео наперед, виставлю їх сьогодні. Ну, я знімаю сьогодні три відео, це сьогоднішнє, на завтра і на післязавтра. Вибачте, будь ласка, якщо я не буду знімати останнім часом відео, я ж кажу десять лайків на це відео, або там більше, ну, більше ніж десять лайків, я розказую, що сталося. Е, я не зможу знімати, тому сьогодні я зразу три відео виставляю. Ось, ну, вибачте, будь ласка, десять лайків. І я розказую, що сталося. Ну, а поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал і пока-пока.